Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру е, Европа Вар чотири за Іспанію в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Наші перші кроки будуть такі. Ми Іспанію, ой, тобто Португалію, не зможемо е, захватити за один раз. І я думаю, що тепер ми будемо спочатку розвивати промишленість, строїти дамби, укріплення, щоб у нас була велика казна. І я почну зараз з цього. Вот Іспанія у нас, е, ой, тобто Мадрид приносить у нас шістдесят два е, копійки. І я так думаю, що якщо ми прибавимо усі ті, то ми зможемо добре розвиватися. Я думаю, ми зараз можемо почати вже. Вот у нас вже сто сорок одна копійка, я так е, говорю. І ми тут построїмо так. І тут. Ми увеличимо. Тут я зроблю одного генерала і теж хотів би його увеличити трошки. Ну, не виходить. Ну, та ладно. У другому раунді получиться. У нас сто проба... Ну, тобто вже у нас сто бах. І тут його теж чехнули. Так. Я хочу, щоб ми у цім рівні раунді побідили Іспанію. Ну, Португалію. Ну, я думаю, що ми, якщо ми за Іспанію поіграємо і зробимо багато дуже, то ми зможемо поіграти за Францію. Це дуже інтересно. Я вже граю. Ну, я вже грав в цю ігру, але вона інтересна, як для мене, як і для мого каналу історичного. Тут усе розвивається по історії. Ну, трошки інакше, тому що Ну ж, Італія не була Неапольське королівство і просто Італія. На, тут е, була Італія і буде роз, е, багато князів. Це тут щось не проробили. Священна Римська імперія теж. Зараз так як вона одна держава з Австрією. Ну, там була Баден, Баварія, е, і другі, Саксонія, багато королівств і герцогств, і тран... Коротше, там дуже було багато, і це не просто. Це такий союз, е, там, де ем, ем, було багато е, князів, герцогств, королівств, і це був один союз. Ну, він не витримав у тисяча вісімсот шостому році і розвалився із-за Наполеона. Тому що, ну, хто дивиться мої відео YouTube Shorts, типу йому. Коротше, у нас не вийшло якось, якусь дистанцію. На нас зразу атаку послали. Ну, це для нас нічого нема. Е, тут ми оце, оце ми можемо купити. Це для нас ніякої проблеми не несе. Ми розвалимо цю Португалію. Ну і Марокко я теж планую. І я ще планую е, збудувати великий-великий іспанський флот. Це для мене буде дуже прекрасно. Флот я люблю, він ефективний, мені подобається. Ми трошки від... Кстати, з пушок дуже удобно грати. Просто вони стріляють. Класно. І не можна побідити пушку ніколи. Пушка здалека стріляє і все, все. У, у них шансів та нема. Та нема. Не, ну я вже вижу, що Франція теж щось будує, тому що тут багато у ігрі, що Франція програє. Ну і Франція це так як якийсь буфер, буфер. Тому що Паде Франція, падемо і ми. Ну, типа, союзники. Римська священна імперія. І за е, Варшавське герцогство можна поіграти круто. Але воно. І, ну, Польща це, але Варшавське герцогство. Воно очень круте, очень круте. Дуже багато екстриму. Тебе особливо у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Дуже багато екск- е, стриму. Ну, по моїй, як я історію ізучав, то Польщу е, Росія, Прусія і Австрія поділили в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, ну, та ладно. Вернемося до Італії. Ой, до... Всегда я путаю, або кажу Португалія, або... м, ка- Або Італія. Ну не Іспанія чогось. Ну нічого страшного. Ми зробимо це. Ми здолаємо Португалію. Ну хоча б, щоб у нас появились пушки. Кстати, зараз Сардинія проіграла війну. Кстати, пушки це саме моє любиме і конниця, я так скажу. Воно очень любиме у цій грі. Круто, круто просто. Кстати, хотів я флот робити, но щось у мене не получається. Не получається. Всегда якісь трати на суші. Ну, флот я теж дуже сильно люблю. Він крутий. Кстати, конниця, якщо вона змагає е, е, конницю або піхоту, т- е, або пушку, все одно що, але вона може ще раз е, воювати. Ну, тобто повторно. Якщо я щось не так сказав, можете мене поправити. Якщо вам не подобається відео, не дивіться. Ну, якщо вам не подобається, ну. Ну це ваше вже діло, справа. Я буду робити, коротше, а- артилерію. Вона крута.
Блін, що це за, е, за мене не є здолати? Нанопушек. Наконец-то, наконец-то. О, кстати, испанский флот напав на нас. Окей, я готовий. Просто ніщо цей португальський флот. Як мені логіка не ізміняє, от тут, коло Барселони є у нас один порт, там, де ми можемо зробити. Ну, це один такий за двісті двадцять монет. Оце. Ну, вони теж ко- суперські. Ну, ці ліпші, ці ліпші. Ну, ці по любасу ліпші. Спорт та не треба. Коротше, Ш- Швейцарія скоро е, помре. Розвалять її. Блін, нас атакують жорстко. Що страшного. Вот це пушка. Е, е, як це називає? Я забув, як це називається, але це мене бісить. Нам трошки треба там відійти. Ми ж можемо ці укріплення строїти. Це жаль. Жаль, жаль. Печалька, печалька. Просто круто ставити ще такі пушечки. Скільки? Ну, вже у нас час підходить до кінця, у нас лишилося три минути, три минути. Три минути. Ну, мені дуже інтересно у цю гру грати, я вам советую поіграти. Може, декотрі, може більшість скаже, що що це ти знімаєш за хуйню, ну, якось так. Ну, мені це подобається, і я це знімаю. Це крас.
Можете написати у коментарях, чи вам сподобалася ця гра. Хотів би прочитати, чи вам подобається. Ну во, я ж казав, що пушки е, круті. Ну от е, піхота не наносить скільки урону. Вот пушка. Все. Видите? Вона не наносить скільки урону. Блін, нам надо щось нам робити. Кстати, ми тут можемо робити такі окопи за тридцять монет. Е, е, такі якось. Я не знаю, що це називається. Ну от тут пише. За двадцять і такі з піску такі мішки за десять. Ну я ніколи не розумів, у чому смисл. Ну, смисл та є. Окей. Я буду закінчувати це відео. Я вижу, ми не змогли хоча б захопити Лісбон за одну частину. Ну, ми, е, я буду знімати ще одну частину. Ну і ми можемо це розтягнути на три або чотири частини, бо я думаю, Португалія ж не слабка країна. Ну, давайте. Пока. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, і я буду для вас знімати ліпші і ліпші відео. Може, ми і поіграємо другі ігри.